Костянтин Козак, майор у відставці, разом із сином був у теробороні Херсона. У перші дні повномасштабного вторгнення чоловік брав участь у бою на Білозерській площі, його син – у Бузковому сквері.
Так як зброї не хватало в батальйоні, нас було всього 120 автоматів. Ми зібрали, було чоловіка 300, але людей розпустили, залишилося 120 чоловік з автоматами.
За словами Костянтина Козака, ніяких виплат і документів учасники тих подій не отримали.
Тут ще захоронені три чоловіка, три наші бійця. Вони до сих пор лежать. Ще військова частина ні одного чоловіка з військовими почестями не захоронили, не привезли солдата як героя додому і з військовими почестями не похоронили ні одного. Хоронили самі батьки, матері, сестри, вивозили 3-4 чоловіка на кладбище, тихенько хоронили, щоб ніхто не дізнався.
Син Оксани Олексій був бійцем територіальної оборони і загинув 1 березня у Бузковому сквері. Жінка говорить, до повномасштабного вторгнення більше 3 років він служив на контракті у Збройних силах, був учасником АТО. Документи загиблого загубили.
Вечором нема зв'язку. І вже утром мені позвонили, я бачила вже відео, як через Комишани йшли. Танки заходили на Шуменський туди.
Жителя села Благовіщенське Миколу мобілізували 26 лютого від Білозерського військкомату.
28 лютого, вже коли місто було в повному оточенні, нас зібрали, ну, дві роти, першу і другу роту, командир батальйону Кузьменко Дмитро Вікторович, і сказав, що місто в оточенні, і хто бажає, може скласти зброю і йти додому. Ну, з наших людей ніхто зброю не склав, ніхто додому не пішов. Ну, а 1 березня вже зранку була команда до бою.
Учасники подій оборони Херсона у перші дні повномасштабного вторгнення не отримали довідки про участь у бою. Родини загиблих – компенсацію від держави. Тому звернулись до президента України та до військової прокуратури, розповів Микола Цілько. За словами юриста Костянтина Капошиліна, у разі призову на військову службу під час загальної мобілізації військовозобов'язаному мають видати документ, який доводить належність до служби і дає право на отримання виплат.
Проблема, коли вже особи мобілізувалися після 24 лютого і у військкоматів не було об'єктивної можливості виносити ці всі накази і належним чином формувати документацію, зараз потрібно вирішувати в судовому порядку, в адміністративному суді подавати позови.
Херсонська спеціалізована прокуратура у військовій та оборонній сфері направила матеріали звернення з листом до управління територіальної оборони, розказав її керівник Руслан Циганков.
В них, можливо, є документи, які зможуть підтвердити безпосередню участь в бойових діях, проходження військової служби тощо. Після цього, якщо відповідне управління не зможе надати документи, оригінали документів, накази про призначення на посаду, накази про зарахування до списків військової частини та інше, будуть за допомогою свідків будуть встановлені обставини, що надасть можливість офіційно надати цим людям відповідного статусу військовослужбовців та учасників бойових дій.
Руслан Циганков говорить, якщо документи були знищені, то робили це для того, щоб списки та особові справи не потрапили до російських військових. Порядок відновлення особових справ та інших документів існує. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.